Доброго дня! Це свіжий випуск передачі «Зустрічі» на Єрусалимці.
За мікрофонами працюють Ярослав і Віта Кондратенко. І сьогодні у нас в гостях актор театру та кіно, ведучий масових заходів Ілля Прокопів. Добрий день!
Добрий день.
Крім того, що ти актор, ти також є ведучим. Що проводиш?
Ну, обожнюю фестивалі, бажано рок. А так, я кайфую на весіллях, тому що коли люди одружуються, як правило, на весіллях найближчі їх друзі, і тому це така цікава атмосфера. І взагалі це атмосфера кохання. Люди кохають один одного і одружуються, і мені кайфово на них присутні. Я не ведучий, я типу приходжу, у мене мікрофон, і я стаю таким кентом. Просто в нього мікрофон.
А як ти допоміг нашим друзям із кімнати Гретхен?
Щось вів, да. І ми ще з кімнатою Гретхен, ми знайомі з 2000, напевно, 10 чи 11 року, бо я такий, мій старт був з міста Дніпро, я з Херсонської області, а потрапив в місто Дніпро. І там ми ще познайомились, молоді зелені, я був там 17 років, 16, 18, на 43 кілограма більше, ніж зараз, і, типу, і звідти як все почалося. Нещодавно ми просто з кімнати Гретхен робили якийсь благодійний захід. Вони приїжджали також в Київ в Докер Джі Паб, виступали, і я вів аукціон і вручав нагороди їм від зенітно-ракетного полку, якому вони допомогли.
Ти став популярним завдяки серіалу «Швидка». Розкажи про нього та про свою роль.
По-перше, я хочу сказати, що я пишаюсь цим серіалом по причині того, що всі головні актори чоловічі зараз знаходяться в лавах Збройних сил України. Ось, вже потім для мене це якісний продукт. Також хочу вшанувати пам'ять Олексія Хільського, це чоловік Надії Хільської, яка у нас грає Віталіну в серіалі. Він був десантником, сержантом і загинув. Ось, серіал класний, рекомендую подивитися, такого сіткому в Україні, напевно, немає.
Розкажи про свого персонажа, Жорика.
Жорік, да. Ну, крутий персонаж, веселий. Матюкатися можна вас?
Виріжем.
Ну, тоді я не буду матюкати, щоб ви нічого не різали. Розгуляй такий людинка, все в нього добре, все в нього весело, купа мікрокредитів, підкатує до кожної юбки, яку тільки бачить. І в нас навіть коли ми знімали, у нас була історія, Аліса Клюшкіна грала, така велика жіночка сидить, він приходить на побачення, і типу йому не подобається, він має тікати. І я підходжу до Саші Богданенка, режисера, і кажу, Жорік не може втікти. Тобто він не може, давай ми зробимо так, що він відходить, на нього крупний план. Він такий, міняється в обличчя, повертається, каже, що будемо бухати, і якби там уже за кадром ця вся історія. Тобто, ну, така людина, він специфічна, але він добрий, він дуже добрий, і в нього є та людяність чоловіча. Там є серія в другому сезоні, де Жора попадає в аварію, і там в кінці розкривається, тому що всі думають, що він такий, типу, ох, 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 а в кінці цієї серії там розкривається насправді, хто він всередині. Який би він не був, розгуляй, то все одно в нього є дуже велика людська якість.
Майже всі актори, з якими ми спілкувалися, проходять через серіал «Пес».
Так. Я скажу так, що я в серіалі «Пес» знімався тричі, здається. Я знявся в першому сезоні Я був товстий на 43 кілограма більше. Потім мені телефонують, я не носив тоді ще бороду. Ви знімали в серіалі «Пес»? Кажу, ні. А мене беруть на іншу роль, я граю там якогось бандюка. Потім мені телефонують ще раз, ви знімали в серіалі «Пес»? Я кажу, ні. І тут я вже з вусами, з бородкою, після швидкої, все як положено, знімаюся наступний раз, потім у них новий сезон, і я такий думаю, та напишу я сам, типу, ну, якщо вже така ситуація склалася, я пишу, Сніжана кастинг була, яка і кастинг-директор швидкої була. Я пишу, Сніжана, кажу, може мене якось в серіал? Вона каже, ні, каже, друже, ти вже спалився, продюсери кажуть, в смислі, типу, а що він робить там декілька разів уже, якби. Але не відлічиш, тому що в першому сезоні я такий, в іншому такий, в третьому зовсім інший, тому то різні люди. Михайло Жонін там дуже крутий волонтер зараз.
Розкажи про вашу виставу «Піна днів».
Так, є така вистава в Дикому театрі. Приходьте в Києві, коли будете на сцені 6 або, можливо, на іншому майданчику, поки граємо на сцені 6. А що розказати?
Про що ця вистава?
Ох, у мене це було цікаве потрапляння в цей театр. Мені написала Ярослава Кравченко, каже, ти сьогодні у нас будеш? Я кажу, де? Вона каже, у нас кастинг. Я кажу, так я не знаю. Вона каже, приїдь, будь ласка. Я приїхав, я кажу, а текст що? Вона просто приїдь, там щось натрендиш. Я приїхав, вони відразу запитали про зайнятість, потім запросили. Я пробувався на, здається, текст Колена читав, головного героя. І такий думаю, головний герой, у нього кохання, це ще раз купа буде роботи. А я приїжджаю, мені Наташа Сиваненко, режисер, каже, в тебе буде 5 персонажів. Я кажу, в смислі 5? Вона каже, ну от, оці всі персонажі, окрім цих, ти типу будеш їх грати. Ми граємо на одній разом з Дмитром Усовим по черзі в цій виставі. І це кайфово грати. Ну, найкраща для мене роль – це не головний герой, а кращий друг головного героя. Тобто знімальних днів одинаково, по грошам одинаково, але відповідальності в тебе набагато менше, і ти просто ходиш, кайфуєш. І в мене 5 різних персонажів. Виходжу я в перший образ в ролі Ісуса, і далі, ну так, я це обґрунтовую, в житті Колена і в житті героїв з'являється Ісус в різних образах і чомусь їх навчає. Тобто там абсолютно різні ситуації, і я кайфую від того, що я не головний герой і виходжу в різних образах. Люди на початку не викупають, що відбувається, а потім викупають. І вистава про кохання і про як потрібно цінувати тут і зараз, а не тоді, коли ми втрачаємо. Ну, це так. Насправді я завжди, я не люблю коментувати фільми, не люблю коментувати вистави, типу про що і так далі. Кожна людина завжди щось собі знайде своє. Тому я рекомендую просто йти дивитися і робити свої висновки. От і все.
Чи планується ця вистава у Вінниці?
Я пропонував, щоб зробити гастролі, поки в планах, на жаль, немає, але, можливо, буде, бо там декорації, там вистава така, вона, вроді декорацій небагато, але, тим не менш, Зав'язки є. Тому надіємося, що скоро буде.
А ми нагадуємо, знаходимось ми на хвилі 101,8 FM, радіо «Місто над Бугом». У денній передачі «Зустрічі на Єрусалимці». За мікрофонами працюють Ярослав і Віта Кондратенко. І гість сьогоднішнього ефіру Ілля Прокопів, актор театру та кіно, ведучий масових заходів.
Чи впливаєш ти на персонажа Жорика? Чи є там щось від тебе, а не по сценарію?
З першого дня ми в перший знімальний день поругалися з режисером. В перший же, просто ввечері, тому що був україномовний серіал, це такий сітком україномовний, а я хотів суржик. Тобто я з Херсонщини, я пробалакав. Я не проговорив, я не проспілкувався, я балакав. І я кажу, мені потрібен суржик. І я отак от якось пробував внедряти. Саша каже, ні, у нас канал, українська мова, ми розізлились, поругались. Я кажу, це ж неправда. Кажу, ну, у нас не спілкуються півкраїни, насправді, чистою, щирою українською мовою. А мені хотілося дуже. Ми поругались, я такий українська, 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 а потім я по словечку почав туди вкиди робити, такі, що типу тут, тут, тут. Там один із прикладів це... І я не попереджав про це, що я буду щось змінювати. А один із таких прикладів це під'їжджає автівка швидка, ми виходимо з машини, і фраза у Жоріка «Хто швидку викликав?». Я знаю, що в Україні так не говорять, в Високопіллі моєму з Херсонщині так не говорять, тому я виходжу і кажу, хто скоро визивав. Тобто і чую, як плейбек рже. Тобто там просто, ну, всі розуміють, що це воно. І я так потроху-потроху, вже третій сезон і четвертий вони пробували писати суржиком. Я приходив і перекладав. Тобто один текст, там був якийсь монолог великий, я просто стояв, вслух його перекладав, і де по рації режисер каже, ну, образно, як сказати, там, некультурна жінка, я взагалі не розумію, про що він говорить. Тобто і так потроху ми навіть посварилися з ним, коли я сказав, там якась була фраза, я це чітко пам'ятаю, кажу, давай сідай в машину, бо ми не вспінемо туди доїхати. Він каже, що? Що це за слово? Я кажу, ну не вспінем, не встигнеш. Він такий, ні, так кажи, не встигнеш. Я кажу, ну я хочу не вспінем. Він каже, нема такого слова. І ми з ним поскандалили. Я принципово сказав, встигнеш на наступний сезон. Він типа, ну да, є таке слово. Я кажу, де вже почув? Він каже, ну да. Я кажу, що від'їхав 10 кілометрів від Києва і зайшов в перше село. Ну і тобто потім так отрималось, що я зробив так, як я хотів, і Жорік говорить так, як я хотів. Тобто суржиком.
А яка програма буде цього вечора?
Програма буде цікава, тому що ніхто не розуміє, яка вона буде, тому що все залежить від глядача. От який буде глядач, діапазон того, що можна показати, він великий. Тому який настрій буде сьогодні в залі, от така буде програма.
Що очікувати від тебе?
Не пісні, не стендап, буде благодійний аукціон. Я зараз займаюся цим дуже і продуктивно, постійно і тісно. Тобто я виходжу, і фраза, яка в мене колись родилась на сцені, і я вже її повторюю кожного вечора, де я виходжу. Я не прошу вас донатити, я вимагаю донатити, тому що раніше ти виходиш і збираєш там 100-150 тисяч гривень з аукціону, продаючи якісь лоти, а то зараз з цим питанням дуже важко. Перед Новим роком я, ну, якщо чесно, матюкав навіть чоловічу компанію, яка сиділа в залі. Ну, трошечки вирівнюємо. Ось, Я почитаю вірші. Це буде Шевченко, Ліна Костенко, можливо, Стус. Можливо, знайду собі сміливість, прочитаю два свої вірша. Можливо, під настрій з Романом Мацютою заспіваємо якісь пісні з гурту «Вася Клаб», солістом якого являється Роман Мацюта. Запрошуємо вас в березні, там подивіться дату, в Докерпабі буде Вася Клаб, неймовірний гурт. Ну от, по обстоятельствам. Ну, Кукуюк буде завжди, як завжди, читати вірш. Вона була агентом ФСБ, а він аргентинським порноактором. Тобто все як положено буде. Тобто знайшли, де робити дітей ідіоти, там є така фраза.
Як пройшов вечір Скрябіна у Вінниці?
Шикарно, як на мою думку, прекрасно, все пройшло супер, багато адекватного глядача, я би отак назвав. Аукціон, в принципі, відбувся нормально, тобто тому що було здебільшого молодь, і до молоді в мене претензій небагато, тому що це нормально, вони прийшли відпочити. А от покоління постарше вже, яке працевлаштоване, то питання іноді виникають. Про те, що я матюкав столик з 11 чоловіків колись за столом, тому що я кажу, чуваки, ну як ви можете сидіти, коли жінка пропонує там за якийсь лот 2 чи 3 тисячі гривень, у вас сидить 11 людей, які ви можете купити, скинутись по тисячі гривень і забрати. Ви не купуєте щось собі, ви донатите, рятуєте цим комусь життя, тому що чому я саме працюю в більшості з докерпабами, тому що Світлана Яструбенко, власниця докерпабу, я чітко знаю, що все до копійки йде туди, куди треба. А вона допомагає моїм хлопцям дуже багато, коли її прошу, і тому не хочу ні на кого грішити, але є волонтери чесні, є не дуже. Давайте ось так. Тут я розумію, що це все абсолютно чітко, вірно, так, як є. Бувають якісь потреби, яку я Свято просив там зробити, потім я вже навіть і забув, і хлопці якось уже, ну а що поділаєш, запит не дають, є і таке командування цікаве. А вона потім дзвонить, слухай, куди відправляти? Там 350 окопних свічок. Я говорю, ого. Типу, в смислі, говорю, туди-туди. Там хлопці зможуть там відео зробити. Я говорю, та хоч 20, що там ще треба зробити? Фотки, відео, заспівати, зроблять все, що завгодно. Ну і зараз потрохи якихось потрібен креатив додавати в аукціони, придумувати щось нове, тому що і люди втомились, але якось, коли мені кажуть, втомились від війни, то це звучить якось, ну не дивно, а я би навіть сказав, після таких слів становиться трошки паскудно, тому що я виходжу, там хлопці передавали сухпаї на аукціон, і я виходив там не то, що це от сухпай, який їдять наші Збройні сили. Я виходив, кажу, ребята, кажу, дивіться, кажу, ви всі такі втомлені, хлопці з передка передали вам сухпай, щоб ви перекусили, тому що ви ж, напевно, бідні нещасні, немає що їсти. Потім, ну, люди, звичайно, трошечки стурбовані таким текстом, тому я кажу, ну я ж не про вас, певно, у вас є такі друзі, тому я пропоную вам викупити цей лот і подарувати тому другу або подрузі, яка буде казати, ой, яка я там бідна нещасна, на, тримай сухпай Збройних сил України з Донецького чи Херсонського напрямку і перекуси, будь ласка, тому що втомитись від війни в тилу, ну я вибачаю, що ви робите. Тоді це неможливо, тому що там це трошечки, ну якби, давайте я скажу гарно, інакша атмосфера, як то кажуть.
Чи траплялись в тебе курйози на зйомках?
Ох, там тих курйозних ситуацій валом. Ну, одна із них – це колись Сережу Петько, який грає Балануцу з другого чи з третього сезону, з третього, напевно. Да, з третього. Прикували наручниками до батареї і зламався ключ. І його 1,5 години не могли відкувати. У нас колись була на зйомках машина-буханка. Коли її відкривав, я відірвав ручку. Це було непроизвольно, але це навіть є, здається, чи на B&D Production в Інстаграмі, там є прям такі нарізка невдалих моментів.
Чи на даний час проходять якісь зйомки?
Ведуться, знімаються. Я навіть нещодавно мене запитали, зіграєш кацапа? Я говорю, з великим задоволенням. І я зіграв російського солдата. Чомусь їх почали всі робити чмобіками, дебілами і тому подібне. Я сказав, це не так, ребята, там є чуваки серйозні. І коли режисер запропонував, ви можете там, коли будете входити в кадр, початок сцени, що там закінчити якийсь анекдот і з цього проржати. Я кажу, хтось знає, кажу, російські анекдоти про хохлів, так як вони називають, пауза, ніхто не знає. Я говорю, давайте тоді запропоную те, з чого вони ржуть насправді. Я буду говорити російською, бо ми грали це російською. Я кажу колезі, який працював, кажу, скажеш фразу «Видел, какую Серега вчера бабу нашел?» А я продовжую, кажу, да-да-да, видел, и вон там вот в том доме еще такая хохлушка живет, завтра зайдем, только работаем по схеме. Сначала я, потом еще раз я, а потом уже все остальные. І га-га-га. Стоять дівчата і кажуть, боже, який жах. Так, але вони з цього ржуть, і це правда. І це коротка така фраза, яка показує насправді, хто такі росіяни, тому що ті, хто ждуни зараз у нас ще є, їм вітання дуже передаю неймовірні, тому що якщо вони думають, що про них ніхто нічого не знає, то я їх дуже розчарую, все про всіх все знають. І росіянин-переможець – це не солдат з картинки, це не те, що вони показують в радянському кіно. Росіянин-переможець – це гвалтівник, це мародер, це людина, яка в нього зброя і в нього влада. Тобто, от якщо ви бачите їх на президента, це абсолютно повністю дзеркало людей. Тільки там нижче президент у них хоч публічний, але ж ми не знаємо його особистого життя, як то кажуть. То росіяни – це ті люди, я завжди кажу, що чоловіки, ну якщо ви хочете, щоб гвалтували ваших жінок, то тоді, будь ласка, ховайтеся, без питань. Так, потрібно для цього щось робити. Можливо, хтось зараз образиться, але я маю на це повне моральне право і колись розповім чому. Тому ми переможемо обов'язково, і слава Україні! Тепла в кожній хату. В кожній хату. Що це я сказав? <laughs> Суржик. Це не суржик, це вже пішли якісь.
І на завершення твої побажання нашим захисникам, захисницям та слухачам.
Я хочу побажати в першу чергу цивільним людям набратися терпіння, сил. І коли ви думаєте, що вам погано або ви чого втомилися, згадайте тих, хто зараз там стоїть, і згадайте тих, хто загинув. І бо я запитую ще також постійно, підніміть руку ті, у кого хоча б знайомі воюють. Піднімають руки в залі всі, як правило, тому що немає зараз людини в Україні, яку це не стосується. Тому мені більше побажання до цивільних: не забувайте про тих, хто там, тому що Тенденція пішла не в ту сторону, і росіяни зараз радіють цьому. І чоловіки, не ховайтеся від ТЦК, ходіть по закладам, не бійтесь, тому що в цьому немає ніякого сенсу, і, можливо, зараз потрібно виносити двері воєнкомату набагато сильніше, ніж було 24 лютого 2022 року. Хлопцям і дівчатам побажаю посмішок, побільше посмішок та побільше обіймів. І побільше обіймів з тими людьми, які для них безцінні. І кохання.
А це був свіжий випуск передачі «Зустрічі на Єрусалимці». За мікрофонами працювали Ярослав і Віта Кондратенко. І сьогодні у нас в гостях був актор театру та кіно, ведучий масових заходів Ілля Прокопів.
Зустрічі на Єрусалимці на 101,8 FM. Героями програми є не лише відомі, а й звичайні люди з різними долями.